Доброго ранку, любі друзі. Миру вам та Божого захисту. Сьогодні, коли йде війна, ми бачимо, скільки горя і бід, скільки зла, скільки загинувших людей, скільки божевілля, просто все руйнується, і тут потрібен тільки Бог. Тому що тільки Господь, Він є стабільний, є на кого спертися, тому що Бог і Його Слово, воно стабільне, откровення стабільні, його не можна сокрушити. Слово Боже — це світло то цьому світові. Щоб не збожеволіти, ми повинні бодрствувати і молитись, це наповнюватися Словом Божим, щоб не бути обманутими і допомогти іншим. Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Він наша надія, опора та захист, і тільки Господь, Слово Боже, поможе нам вистояти і пройти через всі труднощі та випробування, подолати страх і перемогти війну. На землі вже був всесвітній потоп, руйнування Содома Гомори, і ми бачимо, хто зберігав Слово Боже, лишались живі. Коли Єрусалим був зруйнований, храм, но церква збереглася та вижила, бо мала пророче слово від самого Бога. І сьогодні ми повинні зберігати пророче слово, яке врятує нас в апокаліпсис.